Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. Як завжди, з вами ваш незмінний ведучий Денис Карик. І сьогодні ми поговоримо про воду. Знаєте, вода є не тільки найпоширенішою речовиною на землі, вода також відіграє найважливішу роль, в принципі, функціонування всього цього світу, цієї планети. Ну, а питна вода є невід'ємною частиною життя кожної людини. Ну і чим краща, чим чистіша ця вода, тим, звісно ж, краще стан тої людини, яка її споживає. Отже, сьогодні про питну воду. Я із задоволенням вам представляю мою сьогоднішню співрозмовницю Анастасія Кравченко, директор з маркетингу компанії Avalon group. Я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
А, Настя, давайте для початку буквально декілька слів. Компанія Avalon group. Я так розумію, що це бренд води Avalon, ну але вам слово. Пару слів, будь ласка, що за компанія Avalon group?
Виробнича компанія Avalon group – це компанія повного циклу, яка включає в себе від видобутку, виробництва, контролю якості продукції, організацію продажів, логістику та сервіс доставки. Тобто повний цикл.
Угу.
І так, ви праві, це Avalon group, це артезіанська вода Avalon.
А скажіть мені, наскільки мені відомо, бренд не дуже-дуже прям е, давній, наскільки довго він на ринку є?
Воду, як і життя, не спинити. Е, І Avalon group запустився під час війни, під час повномасштабного вторгнення, а саме у вересні двадцять другого року. Але не було у нас ні сумнівів запускати чи ні, тому що ми віримо в наше світле майбутнє України, перемогу. І саме головна наша мета було створювати якісний продукт для вас, наші дорогі споживачі.
Угу.
У нас команда складається з професіоналів своєї справи. Всі потужності змонтовані на високотехнологічному українському європейському обладнанні. Так що попереду нас цікав... ну, чекає довгий та цікавий шлях.
Це, я розумію, оптимістичний погляд в майбутнє, да?
Так.
А, окей, е, запуск під час війни. Я вам скажу, по-перше, це прям так, е, ну, вже заслуговує на повагу, це по-перше. А по-друге, взагалі, як розвивалася е, компанія в ці важкі часи? Бо ми прекрасно розуміємо, що ну, ледь не кожного дня якісь нові виклики, скоріш за все, з'являлися.
Так, виклики з'являлися, але ми стрімко розвиваємося, проробили вже титанічну роботу з моменту запуску. У нас багато досягнень, а, а саме, наприклад, досягнення там, підключення торгових точок ми вже покрили на даний момент з моменту запуску по сьогодні вісімдесят відсотків це Києва та області. Також ми розширили дистриб'юцію, ми вже представлені в сорока відсотках областей України, і ми Далі працюємо над цим і, і стрімко розвиваємося, і покриваємо територію. У нас плани, що на, до кінця двадцять п'ятого року ми покриємо всю Україну, і споживачі зможуть у всіх областях України купити наш продукт, насолоджуватися нашою водою та солодкими напоями. І, і наша команда, так як я вже раніше казала, да, складається з професіоналів. У нас дуже амбіційні, активні торгові представники, супервайзери, і вони проробили, от всі, всі разом ми проробили таку титанічну роботу. Е, також ми активно розвиваємо проєкт «Це водне партнерство». З моменту запуску ми вже були водними партнерами більш ніж на двохсот заходах. дев'яносто відсотків цих заходах були направлені на благодійність, на збір коштів для наших Збройних сил України. Низький їм уклін і дякую, що завдяки вам я можу сидіти зараз в цій студії, да, і давати вам інтерв'ю. Завдяки цьому, да, ми наближаємо перемогу і ми підтримуємо ці всі благодійні заходи. Також ми підтримуємо активно е, дитячий спорт, тобто ми постійні водні партнери Академії спорту Буча, це вже майже, ну, півтора року ми їх підтримуємо на постійній основі. Тобто всі спортивні змагання, також змагання, які проводять по бальним танцям, наприклад, там Каштани Києва, Кубок мера Києва, також підтримували баскет Київ, тобто і багато чого іншого. Тобто ми активно ще сприймаємо тому, що діти повинні, ну, тим паче в такий час, да, активно там займатися спортом, брати змагання, це теж трошки їх відваль...
А діти майбутнє України?
Да, діти майбутньої країни, це підтримка їхнього здоров'я, і, я вважаю, і фізичного, і ментального, так що ми активно цим займаємося. Також ми активно заходимо в мережі найпопулярніші, тобто наш продукт вже представлений на сьогодні в таких мережах, як Сільпо, Ашан, Новус, Фора, в Міксмартах представлений, і Пчілка, і багато інших. Тобто ми все ближче, ближче до споживача, щоб їм було зручно, і вони могли знайти у себе наш продукт біля дому, біля офісу, в зручному місці, коли вони це потребують.
От про продукт якраз і моє наступне буде питання. Давайте трошечки детальніше. Ну, вода, скоріш за все, значить, це її там корисність, де ви її берете, це якісь свердловини, це як... От про продукт трошечки. Ну і про виробництво. І ви там казали, що нове новітнє обладнання, дуже класна команда. Ну так, теж про це в тому числі.
Артезіанську воду для своєї продукції ми видобуваємо свердловини сто вісім метрів сеноманського водоносного горизонту. Завдяки значній глибині цієї свердловини, вода і потужному пласту мінералів, вода захищена надійно від негативних впливів зовнішніх екологічних і має кращу фізико-хімічну структуру, природний смак води, і вона насичена такими корисними елементами для людського організму, як кальцій і магній. Також далі про наш продукт, що у нас є власна лабораторія. Тобто ми робимо всі лабораторні аналізи і дослідження на всіх етапах виробництва. Тобто ми дуже контролюємо якість продукту. У нас автоматизована лінія розливу. Автоматизована лінія розливу, вона означає те, що до продукту не може бути потраплені якісь там шкідливі бактерії чи якісь, там, я не знаю, те, що не потрібно, да, в цьому продукті. Тому що автоматична лінія розливу – це виключення людського фактору.
Угу.
І у нас є власний сервіс логістики. Це те, що ми доставляємо свої продукти на самі за допомогою свого власного сервісу логістики. І ще раз підтожу, да, ми компанія повного циклу.
А, от, до речі, теж про продукти ще одне питання виникло. Я знаю такий, ну, певне, я не знаю, можливо, стереотип чи міф, що вода е, залишає, будь-яка вода накип, тим, навіть якщо вона артезіанська, навіть якщо вона там позбавлена якихось важких металів і так далі, то подібне. Е, хочу від вас, професіонала в цій сфері, е, ну, або розвіяти міфи, або навпаки скаже, скажете, що з цим не так, з цим виразом чи з цим стереотипом.
Так, дійсно, на протязі багатьох років навіювання є, да, споживачу, що дуже круто, коли там тебе чайник без накипу, вона там техніка дуже слугує, треба воду купляти, щоб нам накипу не, не залишалося, але я хочу розвіяти цей міф. Я хочу, щоб там слухачі наші почули мене, зробили правильні висновки і зрозуміли, що таке накип. Накип утворюється завдяки солям, які містяться в воді, таким як кальцій і магній. Якщо, тобто, цього накипу немає, тобто тут постає питання, треба звернути увагу на те, що, значить, ця вода повністю демінералізована, тобто вона, тех, да, вона технічна, тобто вона позбавлена таких корисних елементів, як кальцій і магній.
Мертва фактично, да?
А кальцій і магній – це що для нашого організму? Це нервова система, це міцність кістків, так, зубів. Вона в кровоносній системі велику роль відіграє. Тобто кальцій і магній нам потрібен для нашого здорового там життя, для нашого організму. І е, тут постає питання для вас. Тобто ви хочете там добре зробити вашій техніці, <laughs> тобто, щоб вона там дуже довго вам слугувала і в неї там не залишався накип. Чи ви за своє здоров'я, да, бережете своє тіло і споживаєте іменно корисну воду з кальцієм і магнієм, яка, ну, це дуже необхідно споживати воду, тому що, ви знаєте, ну, без води нема життя, і вона нам, ну, не, необхідна і в здоровому вигляді, а не технічна. Тому ми в Avalon Group розробили ще воду пом'якшену, тому що дуже споживачі, да, про накип, про накип. І тому у нас є природна наша, яка е, насичена всіми природними елементами, а є пом'якшена, яку ми зробили як? Ми не повністю демінералізували її, зробили там, як технічно ви кажете, а ми її оптимально е, пом'якшили завдяки там, пом'якшенню е, і заміненню солей. Тобто вона теж зберігає всі свої корисні е, властивості, але вона е, не утворює такий накип, як природня вода. Тобто ви можете вибрати там для своїх кавомашин це Avalon пом'якшену. А для свого це звичайна Avalon природна.
Угу. Угу. А ще одне маленьке буквально уточнення. Мені просто цікаво, я теж чув таке, да, що а, от вода була смачна, ну, наприклад, абстрактна, да? От, а потім я там через деякий час купив, вона стала гірша. Таке ще може бути, чи ну, якось може бути в, вода в свердловині, яку ви використовуєте, змінитись її смак. І ви перевіряєте це там на, не знаю, там раз в декілька місяців, якщо у вас є лабораторія, точно ж перевіряєте, мабуть.
Ну, вона не може е, змінити свій смак, е, якщо там у нас вона стабільно смачна і якісна. Просто те, що ви кажете, може, якщо там людина каже про якихось, да, інших виробників, е, може вони щось змінили в своєму технологічному процесі.
Ага.
Ну, тобто, ви, ви зрозуміли.
Тобто вода, умовно кажучи, видобуток тої ж самої води не повпливає, а от технологічно може вплинути на Ага.
Так, ви можете. Наприклад, там, е, ну, є ж води, які там на виробництвах о, вони використовують зворотній осмос, да, вони ж, ну, це, це інший смак води.
Ага.
А у нас іменно вода природня, тобто вона б'є з природного джерела, і ми, у нас, ну, ми мінімально втручаємося, тобто у нас фільтрація і все, тобто ми не змінюємо її, її структуру, нічого не міняємо. Тобто ви п'єте, то есть, смачну природну воду з мінімальним людським втручанням в неї.
А, друзі, отак от ми сьогодні розбираємося в воді. Мені здається, що а, так як вода дійсно один із таких, як ми, я вже казав на початку, а, елементів, без якого ця планета не може існувати, то про неї теж можна говорити дуже-дуже довго. О, тому а, у мене ще останнє буде запитання. Я нагадую, що сьогодні спілкуюся з Анастасією Кравченко, керівником з маркетингу компанії Avalon Group і бренду водички Avalon. А, Настя, хочу запитати про, ви там трошечки вже там говорили про плани, да, і концепцію якусь свого розвитку. Отже, які у вас грандіозні плани, крім те, щоб всю Україну, скажімо так, покрити, да? Можливо, якісь нові продукти, можливо, там, не знаю, нова водичка, можливо, якісь напої ще будуть, розказуйте.
А, так, ну ви вже зрозуміли, да, що ми амбіційна компанія, і у нас іменно плани – це національне лідерство, да, покриття всієї території.
Це зрозуміло.
Е, також Це постійно, то, що ви кажете, ми постійно вкладаємо в дослідження, в розробку нових продуктів, покращення. Тобто ми аналізуємо і розробляємо продукти, які потрібні споживачу в саме цей час, які будуть користуватися популярністю. Тобто ми завжди, завжди в процесі, в русі. І, тобто ми ніколи не зупиняємося на, на тому, що у нас є. Ми модернізуємо, удосконалюємо, тобто ми постійно так хочемо краще, краще, краще. Тобто наша компанія ще е, динамічна і вона росте. Е, ми любимо свій продукт, як наша дитина, да, якою там, ми її плекаємо. І я думаю, що скоро ви побачите там і, і нові продукти, і нову лінійку, яку ми розробляємо. Так що плани дуже амбіційні.
Ну, заінтригували, заінтригували, скажімо так, привідкрили трошечки, але таку щілинку невеличку. Але, друзі, ну це, в принципі, стимулює дійсно дивитися за новими продуктами від е, компанії Avalon, від торгової марки Avalon. Е, Анастасія Кравченко сьогодні у мене була в гостях, керівник з маркетингу компанії Avalon group. Настя, я дуже дякую, що прийшли, розказали про вашу компанію, про ваш бренд. Це бренд новий, дійсно, я коли з'явився він на, на полицях магазинів, такий думаю, о, що це за новен, новенька водичка, спробуємо. А, і круто, що ви розвиваєтесь дійсно в такі важкі часи. Я вам бажаю дійсно тільки розвитку, розвитку, розвитку і розвитку. Ви дуже амбіційно це видно, вам прям е, не сидиться на місці, як то кажуть, тому рухайтесь далі, рухайтесь і заради е, свого успіху, успіху бренду, ну і, звісно, заради успіху і здоров'я, головне, тому що хороша вода – це дійсно здоров'я е, всієї нашої української прекрасної нації.
Так. Дякую. Дякую вам.
Друзі, ну що ж, ось така у нас сьогодні була бесіда. Анастасія Кравченко, керівник з маркетингу компанії Avalon group, говорили про воду. На цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.